Доброго дня! Вас вітає перша професійна команда ка ве ка «Бігуді». І з нами сьогодні грають Аня. Дивлячись на неї, все стає ясно.
Що ясно?
Все ясно.
Що ясно?
Все ясно.
Все ясно. Нічого не ясно.
Також з нами грає Шило. У нас в команді є Шило, а значить, ми крутимося. Ми на естаті взагалі крутимося, як можемо. І як без цього моя дочка.
Що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка.
Молодець, доця, молодець. Аня, вернись на місто. І так, дівчата, давайте покажемо, хто що приготовив. Аня.
Я приготовила шутку. <clears throat> В Олевских лесах завелись пафосные лоси. И они, когда ждут на зупинке маршрутку, курят копытом.
Все з тобою понятно.
Что понятно?
Все понятно.
Что понятно?
Все понятно.
Шило, а ти що приготовила?
Ботинки.
Шило, які ботинки у нас ка ве ен.
Ну, шило, ботинки шити можна.
Ладно, якось пришиєм. Доця, покажи їм, як треба.
Мама, я все порішала, я все приготовила. І так, вірш. Садок вишневий коло хати, за хлопцями дівчата йдуть, а хлопці з палками їх ждуть, да щоби дівок тих надуть.
Молодець, їм чотири, тобі п'ять. І так, перша наша мініатюра в совбезі. Дівчино, не штовхайтесь, будь ласка.
А я не дівчина.
Це не мені рішати.
Мужчина, я же женщина.
Ага, я теж.
Оце таки, знаєте, не надо, що я занімала, не надо, що я стою зранку, не надо, не надо.
Куда, куда?
Ринг?
Ну що, бабоньки, хто перший по пенсії?
А ще покрутилась.
Блондинка в магазині все по десять.
І также протягом трьох годин.
Ой, девушка, сколько это стоит?
десять гривень.
Ой, а вот это окно сколько?
десять гривень.
А шарик?
десять гривень, дівчино, он вивіска. Все по десять, прочитайте.
Читать? А что это такое?
Девушка, купіть книжку за десять гривень і читайте.
Ух ты, я купила читать, я купила читать.
Ну а сейчас давайте посмотрим, как выглядят современные девушки-охранники в ночных клубах.
Девушка, сумочку, пожалуйста, покажіть мені.
Конечно, конечно.
Так, отдыхайте. Ух ти! Це ж в тебе помада! Нова, ейвонська від Ані Лорак.
Да, конечно.
Ух ти, аж сумка кожана, настояща, да?
Ну да, девушка, можно пройти?
Та нету, подожди ж, треба все подивитися. Духи. Коко Шанель номер шість.
Да, девушка, да, можно уже пройти.
Вони ж тільки вийшли. А ви знаєте, що спиртне не можна? Конфіскація, проход.
Девушка, духи верните, девушка.
Хорошо, хорошо, проход.
Ну а сейчас мы с вами увидим, как вы- будет выглядеть наша команда лет так через пятьдесят.
Ой, ні, бабоньки, ви гляньте, яка молодіж пішла. Ну неужели ми собі в свої такі года дозволяли таку коротку по коліна юбку?
О, Руслановна, что ли, сама забыла, как в четырнадцатом году по планшет нагиналась, что все вокруг за штаны держались.
Та ладно. Баби, ви знаєте що? Оце я на виходних сповідалась.
Що? Що, в церкву ходила?
Та яка церква? Зараз мода на церковне радіо дзвонить до отця Сергія.
А,
А. Ну що, бабоньки, давайте покажемо цій молодіжі, як треба це танцювати.
давай.
О, ой!
Ой-ой-ой, я не, бабонька, я пошла максимум.
Я до врача помазь.
Е, баби, ви куди я з вами?
Навіть у такі ситуації дуже часто потрапляють інструктори з водіння автомобілів.
Чого ти тут стала?
Как чого? Ну надо стати. Люди, пішоходи, а вдруг когось б'ю.
Я понимаю, чого ти тут стала?
Так в правилах написано.
Я понимаю, чого ти стала тут, а машина вот. Історія є дуже важливою у нашому житті.
А от в мене була історія.
Шило, подожди, це вже друга історія. Дякуємо за увагу.